Чому багатодітні чоловіки та чоловіки, які, наприклад, супроводжують своїх родичів за кордон, не можуть тепер виїхати без відстрочки з Т Ц К? І головне, що з приводу цього, коли це все почалося тридцять першого грудня, дуже багато посадових осіб різних рівнів висловлювали свої коментарі з цього приводу, і всі казали, що правила перетинання кордону не змінилися, жодних змін немає, просто прикордонники тепер більш прискіпливо перевіряють документи. І, відповідно, мені, наприклад, дуже багато людей пише і дзвонить з одним і тим самим запитанням. Як це нічого не змінилося, коли я раніше виїжджав по декілька разів і повертався назад, а тепер я виїхати не зміг, без відстрочки від Т Ц К мене просто не випускають. Як це не змінилося, коли змінилося все? Я вам поясню, якщо наші посадові особи не знайшли в собі слів пояснити це доступною для людей мовою. Правила перетинання державного кордону затверджені постановою Кабміну номер п'ятдесят сім. У пункті два з позначкою один і два з позначкою два цих правил вказані особи, які можуть перетинати державний кордон України під час дії воєнного стану. Також там зазначений і перелік документів, які потрібно пред'являти. В цих правилах і в цих пунктах дійсно нічого не змінилося. Остання зміна в цих правилах була восени дві тисячі двадцять третього року. І не зараз. Всім цим посадовим особам, депутатам і коментаторам у цій ситуації необхідно було пояснити людям, що право на перетин кордону, воно виникає як похідне право на відсрочку, тому що виїжджати можуть ті, хто має право на відстрочку з тієї причини, з тієї самої причини, по якій він виїжджає. Ви можете виїхати з трьох, з трьома дітьми, і ви маєте право на відсрочку, коли у вас троє дітей. Тому навіть документи, які надаються прикордонникам при виїзді, і документи, які надаються в Т Ц К для отримання відсрочки, наприклад, по догляду за особою з інвалідністю або по причині того, що троє неповнолітніх дітей, вони є однаковими. І тому довгий час відстрочку ніхто не просив, тому що логічно було, що людина, яка має всі ці документи, вона, в принципі, має право на відсрочку. В чому суть? Дійсно нічого нового, ніяких нових документів не додано. І фраза «просто прикордонники більш прискіпливо будуть перевіряти» означає, і якщо раніше не чіплялися до відстрочки, яка тут логічна і очевидна, то тепер будуть.